Ми часто ділимо людей на щасливчиків і невдах. Одні назавжди отримують все, що побажають, а інші вічно залишаються ні з чим. Складається сумне враження, що світ так і влаштований. Ти або в команді тих, хто має, або на узбіччі життя. Деякі люди вважають, що вони назавжди застрягли серед невдах і приречені жити, не отримуючи бажаного. Але насправді життя не настільки полярне. Звичайно, зустрічаються як явні переможці, так і відверті невдахи. Однак найчастіше людина просто перемагає в одних сферах життя і зазнає поразок в інших. Отже, чітко розподілити людей на дві категорії за ознакою успішності неможливо. Впевнено розділити всіх представників роду людського на дві групи дозволяє інший критерій – це ставлення до власного життя. Одні люди беруть на себе відповідальність, а інші перекладають її на чужі плечі. До якої групи ви віднесете себе? А до якої групи віднесе себе герой цього фільму, я спитаю у нього. Олександр, як стати на шлях досягнень, пройти по ньому і стати переможцем?
Ну, я считаю, что надо просто быть собой, делать свою работу, делать все, что от тебя зависит.
Історія війни Олександра розпочалася, як у більшості українців, на Майдані. Майдан не тільки змінив Україну та українців, він став тією силою, котра поклала початок змін у системі країни через формування людської душі. Кайдани покірності та страху скинуто, бо немає такого страху, який вбив би душу, гідність та прагнення бути вільними.
У мене дуже багато друзів залишились без бізнесів із-за цієї сім'ї Януковича. От. Багато друзів попродавали бізнеси, виїхали за, за межі країни. А на Майдані я побачив тих людей, яких я, ну, в такому житті міг і не побачити ніколи. Це бізнесмени з великими статками приїжджали, щоб захищати нас.
Полишили все
Полишили все і приїхали боротися за свободу, за право на життя. Я економіст, менеджер, управлінець, маю вищу освіту. Я працював керівником відділу продаж. От. Коли Так, це було представництво італійської компанії.
в якійсь крупній фірмі, так?
І моя громадянська позиція така, що я ще з давніх років, ще з перших років незалежності, я покинув свою службу в армії, я служив в Москві. Я покинув службу в армії і повернувся на Україну, як тільки вона стала незалежна.
Ну, так сталося з багатьма людьми, деякі просто втратили роботу.
Да, так, я знаю, у мене багато друзів втратили роботу через те, що вони пішли на Майдан. Напевно, нам потрібно пройти якийсь урок за двадцять три роки нашої незалежності. Ну, ми, напевно, не пройшли той урок, який пройшли та ж Грузія, наприклад, чи інші такі ж самі держави, як ми.
І що вам допомогло? Який внутрішній мотив?
Ну, внутрішній мотив, якщо ми не захистимо нашу батьківщину, то хто тоді буде нас захищати? Армія роззута, роздіта, без зброї, без спорядження. Як вона може захистити? Я в минулому військовий, я знаю, що це таке.
Тобто професійних воєнних зараз немає майже в армії, правильно? Ну, ви не професійний воєнний.
Ні, нема, зараз нема. Ну, як є, але дуже-дуже-дуже мало. Я знайшов собі себе якби в волонтерському русі. Це ми були в Михайлівському соборі, збирали там те, що приносили люди, якось сортували це, розподіляли, кому більше потрібне. От. А коли в березні почалася, скажімо, війна в Криму, от, ну, ми зрозуміли, що армія Наша армія не боєздатна, тому що хлопці без одягу, без взуття, без теплих речей лежать на чонгарі <clears throat> в снігу, замерзають, їсти в них нема, пити нема. От. Ми вирішили з друзями зібратися і повезти їм все, що там у нас там на Майдані багато чого люди поприносили. Воно вже, в принципі, було на Майдані не потрібне. От. І ми потихеньку почали це відвозити в армію. В першу чергу ми возили ліки, тому що, ну, в медсанбатах військових не було навіть елементарних бинтів і шприців.
Почались бої під Донецьком, так? Ви вже зрозуміли, що пора йти допомагати туди, так?
Так, я, я і так їздив, допомагав і намагався попасти в армію ще з березня місяця. Але, ну, я чекав дзвінка з військкомату. От, так його не дочекавшись, і в одній розмові, коли ми привезли медицину в штаб АТО, от, ввечері там сиділи з військовими, розмовляли, і я сказав, що я снайпер, мені комбат запропонував іти до них в підрозділ, тому, тому що їм потрібні снайпери, от, тим більше з досвідом. От, і я зібрав речі і поїхав туди. Він сказав, ми тебе оформимо в частині, все буде як, як належно. От, і я зібрався і поїхав. Був в сімдесят дев'ятій бригаді, взвод, перший батальйон, взвод розвідки. В той момент, коли я туди приїхав, я ділився своїм досвідом снайперської, снайперським з хлопцями, і ми регулярно виходили на бойові завдання.
Історія сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади доволі цікава. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в складі радянської армії почалося створення десантно-штурмових бригад і полків. На базі шістсот дванадцятого окремого батальйону десантного забезпечення і сотої окремої розвідувальної роти сто одинадцятого парашутно-десантного полку сто п'ятої гвардійської повітряно-десантної дивізії у складі Одеського військового округу в Миколаєві була сформована сорокова окрема десантно-штурмова бригада. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році бригада була перейменована в сорокову окрему повітряно-десантну бригаду. Після розпаду Радянського Союзу бригада була передана під юрисдикцію України. В кінці дев'яностих років полк був перейменований в сімдесят дев'ятий окремий аеромобільний полк, а вже в липні на базі полку була сформована сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада.
На початку березня дві тисячі чотирнадцятого військовослужбовці бригади з бронетехнікою і зенітними установками були перекинуті до Перекопського перешийку і несли службу на блокпосту на кордоні з Кримом. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Міністерство оборони України оголосило, щоб підрозділи повітряно-десантних військ були доукомплектовані особовим складом по штатах воєнного часу і приступили до виконання бойових завдань. вісімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада вирушила на схід України для участі в бойових діях на території Донецької області. третього червня бригада виконувала бойові завдання, беручи участь у боях за Савур-Могилу. дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого підрозділ бригади потрапив у засідку і поніс втрати. Двоє військовослужбовців були вбиті, щонайменше двадцяти отримали поранення. двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року дружини і родичі військовослужбовців бригади перекрили трасу в Миколаєві з вимогою повернути бригаду до місця постійної дислокації.
Бы чем воевать? Хотя бы чем воевать? Это же патриоты, они сами не хотят сюда ехать. Но им просто говорят.
Так идите забирайте его за руку, несите.
Нет, он будет воевать, только чем?
Зачем?
Чем?
Зачем?
У них уже ничего не осталось.
Зачем воевать? А зачем вы туда Зачем воевать?
Они защищают вас.
Зачем вы туда?
Они защищают.
шостого липня дві тисячі чотирнадцятого військовослужбовці бригади, які проводили зачистку Красного Лиману, були вперше обстріляні з ер ес зе ве «Град». Вранці одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року частини двадцять четвертої і сімдесят дев'ятої бригад потрапили під обстріл з градів в районі Зеленопілля Луганської області. Після цього президент України Петро Порошенко вимагає знайти і знищити всіх, на кому лежить відповідальність за загибель українських військовослужбовців, і оголошує, що за кожне життя наших військових бойовики заплатять десятками і сотнями своїх. У липні бригада потрапляє до Південного котлу і майже знищується. Один з бійців свідчив: нас весь час обстрілювали з градів. Ми, десантники, змушені були висиджуватися у бліндажах. З нас зробили норових щурів. У той обстріл один із снарядів впав поряд з бліндажем. Тоді загинув майор.
Гради, як зазначив боєць, були встановлені на території Росії. За його підрахунками, там перебував цілий дивізіон. Також обстрілювали їх і фосфорними бомбами, трупи просто розплавлялися. Обстрілювали жорстоко, загиблих доводилося збирати на лопати, бо від багатьох тіл залишалися лише шматки. Але це було одинадцятого липня, вже після того, як Олександр і його командир потрапили до шпиталю з важкими пораненнями.
Той бій, коли, де мене поранили, і мого командира, мого товариша, ми тоді натрапили на базу терористів, причому там вони не, не чекали, що ми там будемо, і ми, в принципі, також не думали, що там хтось буде. Ну, це вийшло спонтанно, але ну, там два, дві години йшов бій. От, ми розбили цю базу, а вона була на, на такому місці, яке контролювало всю дорогу. На наступний день повинен був йти наступ на Славянськ. І по тій дорозі, яка йшла до Славянська і по якій повинна була йти наша бригада, якраз знаходилася ця база. Тобто, якби ми не розбили цю базу, то на наступний день, ну, батальйону було б дуже важко. Ми йшли е, повз посадку, от, і в посадці був такий розрив, наче як машина заїжджала.
Зіткнення.
І ми за посадки вийшли, і якраз вони стояли в цьому розриві.
Посли.
Першим ішов старшої групи, коли його поранило, у нього дуже тяж, тяжке поранення, у нього куля потрапила в позвоночник. От, він зразу впав, вже ніг не, не чувствував. От. Я всю групу дав відход, щоб вони відійшли і перегрупувались, а сам залишився біля нього, зробив йому обезболювальне, от, і почав відстрілюватись. Там в один з моментів, коли я перезаряджав автомат, мені куля потрапила в бік і вийшла спереді.
Але були товариші, хто вас якось.
От. Ні, я, я поки ще хлопці не підійшли, я сам себе перев'язав, ще продовжував відстрілюватись. От, потім, уже коли зовсім погано було, я там в траву відповз. От, потім підійшли наші хлопці, також мені зробили укол. От, визвали Підкріплення. Ну, десь дві години ми ще відстрілювались, вели бій. От, через дві години приїхало підкріплення, Б Т Ри, ну, закінчили вже бій, мене вже вивезли. Ну, далі я вже дуже погано пам'ятаю, тому що дуже багато крові, втрата була. Мені кулею розбило шість ребер, п'ять ребер і розірвало легені.
На той час у нього був от, відкритий е, пневмоторакс, це коли в легені потрапила куля і розбила е, ребра. І на той час було видно його легені. Ми швидко надали йому допомогу, і по етапу евакуації це було, надавали йому допомогу всю дорогу. Ми доставили до відповідної бригади, яка знаходилася, до хірургічної бригади, от, яка знаходилася там. І по, потім, ну, евакуювали його в найближчий госпіталь.
Далі я потрапив в Харківський госпіталь, але, ну, дякуючи тому, що ми дуже багато медицини возили в військові госпіталі, я багатьох хірургів е, знав особисто. Ну і якраз мене привезли до тих хлопців, яких я знав.
Да, він вижив і, ну, почав приходити більше вже до життя. Тобто я, поняв, я зрозумів, що людина також боролася за своє життя. Мене мати навчила ще з дитинства вірити в Бога. Я знаю в даний час шість молитв, яких я приміняв на війні. Можливо, це мені дійсно допомогло.
А кому ще, хто, хто поруч з вами? Це допомогло? Ваша віра?
Е, да, ті, хто був зі мною, і ті, ну, як говориться, за всіх переживав, молився, але я ж говорю, у кожного своя доля. Всіх не врятуєш. Да, дійсно, ті, хто зі мною були, вони врятувалися і стали, залишились живими.
Не знаю, ну, казали, що шансів дожити до ранку в мене було дуже-дуже мало, практично не було. Але я зранку проснувся, зразу сказав, щоб мені принесли телефон, бо мені треба подзвонити дружині. Це вона була першою, кому я зателефонував. Там я пробув три дні в реанімації, потім мене літаком перевезли в Київський госпіталь. Ну, тут ще вісім днів у реанімації. От, а потім вже перевели в відділення торакальної хірургії. Я нашим лікарям, ну, безмежно Дякую за те, що вони мене спасли, поставили на ноги.
Буквально, можливо, за годину до поранення він мені надіслав смс, що все окей, все добре. От, коли відповідь на, направила так само своє смс, відповіді вже не було. Ну, я подумала, подумки собі, можливо, зайнятий, не буду телефонувати, не буду далі слати смс, тому що, ну, я розумію, що розвідка, це має бути і тиша. От, буде час, повідомить, дасть звістку. Однак повідомлень ніяких не було, ну і я відчувала, що щось не те. Мені, ну, досить було погано.
Мабуть, є якась така мрія, яка вас тримає на цій землі.
По-перше, це діти. Побачити, як вони виростуть, допомогти їм. Ну, і дружина, опять же, батьки. Ну, історія в мене є про мого командира, якого ж поранили, якого я вряту... намагався врятувати в госпіталі.
Угу.
Ну, може, ви чули, Олександр Пономарьов. Він коли лежав в госпіталі, паралізований, він в госпіталі женився. Зараз він знаходиться на лікуванні в Ізраїлі.
Це той, кого ви спасли, от, от, от та друга людина.
Ну, той, да, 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 да.
Ага, розповідайте.
Ну, от, е... Женився, зараз він в Ізраїлі, проходить реабілітацію, вже почав там відчувати ті частини тіла, які він не відчував. Ну, тобто це дуже радує. Надіюсь, що скоро він стане на ноги і буде ходити.
Я не стала запитувати у Олександра, що він відчував, перебуваючи в шпиталі, коли дізнався про поразку своєї бригади у Південному котлі. Даремне запитання. От тільки радість ми не здатні сприйняти, якщо немає горя. Про весілля командира Олександра Пономарьова з телевізійних випусків новин дізналися українці. Також всі телевізійні канали з увагою стежили за подіями, в яких брала участь сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада. дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого сімдесят дев'ята виведена із зони бойових дій і прибула до Миколаєва на місце постійної дислокації. Цього ж дня за розпорядженням Петра Порошенка було розпочато розслідування причин поразки в Південному котлі. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року бригада була знову направлена в зону бойових дій. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого в Донецькому аеропорту потрапив в засідку підрозділ бригади і загинули сім і були поранені дев'ять військовослужбовців. Росіяни назвали сміливих хлопців, що обороняли аеропорт, кіборгами. Весь світ спостерігав та співпереживав бійцям, які стали національними героями.
Хлопці, які стали каліками, вони вважають себе вже непотрібними цьому суспільству. Як їм вийти з...
Ну, вони, може, не потрібні державі, але людям вони потрібні. Для людей вони це герої, які ціною свого здоров'я, свого життя захищають їх.
Чи отримали ви від держави якісь там гроші, я знаю, щось таке ви...
Нічого не отримав, я до цих, до цих пір ще не, мене так і не оформили в частині. Я зараз оце їздю туди в частину, намагаюся отримати хоч якісь документи, тому що я навіть в госпіталі, ну, можна так сказати, лежав фіктивно. Тільки завдяки тому, що мене знали, мене записали як бійця сімдесят дев'ятої бригади, і тому мене лікували.
Тобто куля у легенях, вона потрапила в вас якось так,
Так, так, так. Мене після бою мене взагалі хотіли записати як фермера, який там случайно проходив і отримав кулю.
якось незвісно.
Але хлопці сказали, що ні, ми такого писати не будемо. Він наш.
Але ж ви якісь документи заповнювали, коли пішли добровольцем?
І я нічого не заповнював, тому що мені комбат сказав, що він взяв у мене там фамілію, ім'я, при, ну, прізвище, ім'я по батькові, год народ, рік народження, відки я. Ну, от, і сказав, що він оформить мене як потрібно в частині, внесе в списки частини. От.
І не відбулося цього.
Цього не відбулося.
І скільки так людей померло, і родичі не отримають навіть якісь, якоїсь допомоги.
Дуже багато. <clears throat> Я знаю багатьох людей, які до, до цих пір, ну, от так ж і воюють. Без всяких документів, без нічого. Зараз я, наприклад, працювати особливо не можу.
А як ви живете? Як живе ваша родина?
Ну, от, за рахунок того, що жінка заробляє.
Я йому допомагала в волонтерській діяльності, ми і пакували аптечки, і все таке інше, і продовжували після того, як Олександр пішов. Однак долучилася і моя сестра, і її чоловік, і племінниця маленька. То ми в той час, коли Олександр був на, на тій стороні, ми на цій стороні, ну, намагалися щось робити. То активно закинули все, всі, всі домашні справи, звичайно, от, ну, робили все, що могли. От. А вже після того, як Олександра перевели з, з, в шпиталь київський після Харкова, то, звичайно, вже вся сім'я була прикута увагою і турботою тут, в київському шпиталі.
У мене двоє дітей. Старшому вже дев'ятнадцять, навчається в інституті, молодшому буде весною десь вже сім.
Хлопчики, хлопчики.
Ну, так.
Ви б відправили дітей своїх на війну? Вони вже дорослі.
Якщо б це залежало від мене, то ні. Якщо це буде їх рішення, не буду.
Може, ви сам на війні для того, щоб вона скінчилася, війна?
Я ж для того туди й пішов.
Я розпочала програму із запитання: хто ж такі щасливці і невдахи? При всіх обставинах, які склалися у житті нашого героя, хтось може віднести його до невдах. Мовляв, потрапив на фронт і тут же був поранений, а тепер більшість життя – лікування. Однак можу посперечатися, Олександр – справжній щасливчик. Він буквально воскрес і тепер відкрив благодійний фонд і допомагає бійцям, допомагає фронту, підтримує друзів і вважає себе успішною людиною, яка знайшла себе у покликанні. Так відбувається в житті щасливчиків. Твердо переконаних у тому, що весь світ для них, вони демонструють цьому світові власну відкритість і позитив, не залишаючи невдач шансу проникнути до їхнього життя. Та й самого поняття «невдача» для них не існує, воно замінюється поняттям «досвід».
Это длительный процесс, трудный, много ошибок. Вот. Ну, всегда есть какой-то результат. Как кто-то из великих сказал, отсутствие результата – это тоже результат. Победитель – это человек, у которого есть цель и который идет к этой цели.
Сама ідея повного і радісного життя – це не плід людської уяви. Прагнення до нього закладено в нас при створенні. Життя кожної людини має сенс, мету і призначення. І цей задум про кожного з нас ми несемо глибоко всередині своєї істоти. Наша партія в цій симфонії – вибирати благо і слідувати шляхом добра, а це шлях власника і господаря власного життя, який відповідає за свої рішення і за свою подорож. Дозвольте собі бути людиною з чистою совістю. Дозвольте собі мріяти. Витягніть на світ засунуті у скриню бажання, струсіть пил з надії, відкрити для себе істину, яка говорить: ви призначені для кращого. І воно чекає на вас.